Дуже крутий та стильний будинок ми тут будуємо. Ось я вам показую на рендеру це цього двоповерхового красунчика із мансардним поверхом. І так, що ми тут виконуємо? Залили ми, значить, фундамент. Відео відзняти, скільки він коштував, я вам так і не встиг, але зате потім розповім, скільки в загальному коштувало все це будівництво. Перший поверх, всі зовнішні стіни із газоблоку ми вже піднесли. Як ви бачите, на даному проекті дуже є багато колон. Всі кути у нас заармовані. Тут у нас зона таких ось величезних вікон, які будуть виходити ось сюди на задню терасу. Все попроливали, позаливали, поутеплювали, виставили опалубочку. І зараз будемо готуватися під заливку монолітного перекриття між поверхами. І в будинку в нас ще також йдуть монолітні сходи. Також будемо їх проливати. І наступний етап у нас вже буде піднесення зовнішніх стін другого поверху, а саме мансардного поверху. І далі.